Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. Пішли до коеволюційних історій. Так, ну, непогано зібрали, але можна було і краще. Добре. Ексклюзив для джмелів. Джмелі витрачають додатковий час і енергію, щоб змусити відкритися квітки ротиків. Це не дуже ефективно, але водночас забезпечує постійну наявність їжі. На лузі, що кишить голодними запилювачами, нектар, доступ до якого заборонено для конкурентів, є щедрою та надійною їжею. Ну, це правда. В цьому є свій сенс. Логіт. Зібрати продовольчий банк. Де він? Десь там. І 75 цих аж. Так, а що це прискорює? Це щось прискорюється. А, первісні бджоли. Ну, це потужно. Це добре. Ранні котики верби. У будь-якому дуеті ключем до успіху є синхронність. Верби розцвітають дуже рано навесні, коли пропозиції їжі сильно обмежена. Джмелі, що з'являються, жадібно добувають їжу, переносячи пилок від чоловічих до жіночих особин верби. Бджоли не голодують, а верби отримують спеціального запилювача, який допомагає їм розмножуватися. О, джмелі. Так що, якщо бачите верби і джмелі, то це перші вісники весни. Погода може вводити свої корективи. Так, і що це мистецтво приваблення ще ефективніше? Насправді цікава еволюція. Ну, добре, що придумали так і так. Основну симуляцію. Мені дуже цікаво, що там в оновленні вийде, але воно ще недоступно. На жаль. Отаких не вистачає в цьому. Скільки воно додає в секунду. У первісному цьому. Не первісне, а мезозойській долині. Зручненько, хоч воно додає ось так, але показує, скільки в секунду це дає. І можна щось там підрозрахувати. Ну що, ну тут більше нічого ловити. Пішли в мезозойську долину. Птахів відкрили у попередній серії, тому мозок птаха, це прикольно. Тут індичка чи що це?
Виглядає прикольно. Кумедно, принаймні. Добре. Ну, надіюся, буде. 23. Буде. Буде. Опис. Топ. Опопо. Опис топ-попо. Так, і що цей? Кіхті 1000. Ну, добре. Так, стего. Та, думаю, теж буде. Що там летить? Опа. А я хотів це купити, воно вже саме з'явилося. Так, це прекрасно. Це прекрасно, це чудово. Нюхові частки. У пахіцефалозаврів були надзвичайно великі нюхові вузли, що вказує на те, що вони могли мати набагато більш розвинений нюх, ніж інші динозаври. Перші їм виплату збільшив. Будівля гнізда. Ага, автоматизувати та пришвидшити. Добре, швидкість це добре. Тоді беремо. Ой, вони так. Супер. Там тільки археоптерикс залишився. Велоцираптором кіхті, ще швидкість і, мабуть, Х2 буде цей. Так. Зараз і швидкість, і це все подвоює. Це є чудовим, як на мене. Добре. Та дай. Дай, дай. Галімімус. 42, 57. Добре буде. Є. Погнали за межі. Добре, місію виконано. Пішли досліджувати ще два рівні. Так, купити ранг когось одного можна. Сонце. Ну, най буде. Мабуть, максимальний 9 ранг. Окей, ну пішли назад.
Ультрафіолетове бачення. Бджоли не бачать червоний колір, але бачать ультрафіолетовий УФ. Колір невидимий для нас. Також бджоли розрізняють фіолетовий, синій і жовтий кольори. Квіти, які ми бачимо як червоні, іноді також мають ультрафіолетові відтінки, адаптовані під бджолиний зір. Наприклад, мак, мабуть, я не знаю. Продовольчий банк, ого. Ого-го. Ого-го, яка ціна. Колір і візерунок. Як визначити, що квітка віддає перевагу бджолам над іншими залицяльниками? Пелюстки мають візерунки, часто ультрафіолетового кольору, але ніколи не червоні, які виконують роль яблучка в мішені або вогнів на злітно-посадковій смузі в аеропорту. Маркування вказує шлях до нектару. Цікаво. І фіолетові. Ну, 2 трильйони. Справа піде швидше. Цікаво, скільки назбиралося за ніч. 149 квадрильйонів, ну це мало. Це доволі мало. Давайте. Розмір і структура. 5 пелюсток квіток гороху адаптовані за розміром і структурою для зручності бджіл. Дві пелюстки в формі вітрил привертають увагу, дві менші пелюстки утворюють посадкові майданчики, спонукаючи бджолу сісти і залишитися на деякий час. Крихітна центральна пелюстка утримує певну кількість нектару. Як все продумано. Що? Ці форми квітів не просто так, для краси. Добре, продовольчий банк. Бджоли вегетаріанці. Один жахливий виняток. Бджоли-стерв'ятники їдять гниючу плоть. Дорослі бджоли годують своїх дитинчат пилком, багатим на білок, і п'ють нектар для підвищення рівня цукру. Термін для запилення бджолами мелітофілія означає любов до солодкого. Знання розблоковано, продовольчий банк. Вау! Це файно, файно. Крася. Хі-хі.
Дуже волохате тіло. Автоматизувати продовольчий банк. Бджоли надзвичайно волохаті, у них волохаті навіть очі. Дві волосинки розташовані на такій відстані одна від одної, щоб між ними утворювалася одна пилкова капсула. Кожна волосинка має зуби та гачки, щоб закріпити липке зерно. Бджолині тіла також еволюціонували в крихітні високоточні інструменти для збирання, зберігання та транспортування пилку. Ото волохачки чи волохані. Так, ну і що я можу тільки підкуп і обман. Сюди підкуп, сюди обман. Ну, та що тут півгодини воно збирається. Можу то 4 додати, але це погоди не зробить. Пилкові щітки. Поки бджола літає між квітами, пилкові щітки на задніх лапках починають діяти. Ряди щетинок збирають пилкові зерна зі шкірки та змітають її до задньої частини тіла бджоли. Ну, хоч швидкість збільшили. По 15 хвилин тепер. Ви, коротше, сюди. В Мезозойську долину. Ну, сюди йдемо. Ага, ось тут фотомод. Може, теж буде. Є. Чомусь я не бачив. Чомусь не бачив. О! Є. Ну, а що, гарно? Гарно. І так романтично, коеволюційна історія кохання. Добре, ось сюди. Так, археоптерикс сюди. Буде, буде. Мало, але буде. Може цих взяти, може і цих взяти. І досягнення.
Досягнення. Голова до голови. Пахіцефалозавр відомий своїм товстим кулоподібним черепом завдяки своїй унікальній формі та вигляду, а також свідченням травм цієї ділянки в останніх зразків вчені вважають, що ці динозаври билися один з одним головою у внутрішньовидових сутичках. Кожен виживає як може. Тверда голова. Твердолобі впертюхи, а? Так, археоптерикс 16 не вийде. Чи вийде, не вийде. Але чи треба птер? 52. Вийде, вийде, вийде. Ще один. Ще хтось один. А може і не вийде. Ні, вийде. Оп, вийшов. Оборка, маленькі тіла, будівля гнізда. Та там. Тероподи 28, 139, птерозавр 46, 158. Думаю, це реальніше виглядає. І досягнення. Дитина моя. Молоді останки та скам'янілості яєць показали анатомічну будову та ріст дитинчат птерозаврів, які, можливо, могли літати лише через кілька днів після народження. Цих немовлят палеонтологи називають хлопками. Так, що не бавовна. Хоча дуже така асоціація, але у оплески, можна сказати. Гіганотозавр. Цинодонт. Добре підвищення. Так, з кінця. Ну, з кінця і цих і можна. Так, зайдемо ще за межі. Як би це не звучало.
200. Можна подвоїти, можна не подвоїти. Місію виконано. Є. Ще одна місія. Купити ранг. Нікому не можу. Ще трішки. Іх. Ще капельку, капельку, капелючку. Міг подвоїти, але мені щось жаба душить. І використовувати вже. Так бездумно. Що там по запиленню? Тільки 22. Ні, ну це занадто мало. Що це на одну бджолу? Точніше, продовольчий банк один. Ну це взагалі ні про що. Що там далі буде? Приємні вібрації. А, о, безтурботна подорож. Через це, а потім вже молочні делікатеси через 2 тижні. Після цього. А може після цього і буде оновлення. Не можу вже дочекатися це оновлення. Насправді не можу дочекатися. Бо тому що, а чому б і ні? Дуже цікаво, що там зроблять. Уявляю, як тим, хто довше грає. Від початку там. Я не знаю, коли то останній раз оновлювався, мабуть, коли додало за межі. Тобто дуже давно. А може і ні, не знаю. То треба дивитися. Так, плюс 1, ще 2, ну-ну-ну-ну ж бо. Ще один йой. Як воно довго збирається. Ну, для вас то швидко буде, але окей. Момент істини ще один. Ой, та відчепись. Є. Астероїд до бою ще був. Мутаген. Кіхті, голова, прямо постава, зір. Нічого цікавого. Та. Добре. Погнали, як завжди. Брахіозавр.
Моцний дядько. Брахіозавр – один із найбільших динозаврів, відомих людині, був великою травоїдною твариною, яка жила в кінці юрського періоду. Так, кого там збирати? Птерів, ну. Най буде. У мене якийсь дежавю з цими птерозаврами. Але набагато дешевше вони якісь стали. Швидкість завершення, швидкість первинного збільшена на 1,24. Ага, то потім 25, 26, 27, 28. Здається, так воно. А й вони наче дешевші стають, чи ні? Чи мені здається? Просто менше кількість того і менше витрачаю, не знаю. Є. Сюди завданнячко. 1000 сюди. Так, трицератопс, добре. Ну, давайте виплати їм тепер. Кінця так з кінця. Сюди ні, давайте за межі. А очі 20 нашкрябалося. 13. Манить. Подвоїти. Ні. Я стримаюся. Ну, це не наклікаєш, добре, пішли ще сюди. Та й з тим та й завершимо. Уже що там буде? 55. Ні на що не вистачить, навіть оце тут файно не вистачить добрати. Добре, на цьому завершимо, думаю, на випуск буде. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.